Черкас, Центральна Україна. Із Ігорем Васильовичем ми вже не один рік, а це більше п'ятий сезон пішов, займаємося контрольованою селекцією. Із усього світу зібрали масу літератури, її вивчили, подивилися на інших культурах, от як це все працює, і пішли своїм шляхом. Для чого я це все розказую? Контрольована селекція має в своїй складовій дозапилення. Або основна процедура, як йде запилення. Ми спочатку вдіваємо ізолятори на перспективні сорти, відбираємо пилок із теж перспективних сортів, перевіряємо його, робимо мікроскопію, який він живий, має яку фертильність. Потім ці е, горішки, які утворилися осені, відбираємо, далі висіваємо. От, і я думаю, за декілька років у нас будуть вже якісь свої е, українські, нарешті, новітні сорти, які ми зможемо, <clears throat> ну, з самою основною задачею, щоб вони пішли на шпалер, щоб вони були максимально інтенсивні і врожайні. От, це так стосується і промислових сортів, точно так само стосується нових десертних, максимально гігантських розмірів плоди. Тепер йдемо ближче до самої теми запилення. Цієї зими я особисто перевірив більше п'ятдесяти сортів зі всього світу. От, самі основні, як європейська селекція, американська, так і українська. Все, що змогли дістати або з інститутів, або десь, може, в когось цікаві були зразки по людях. Не будемо сильно заглиблювати у академічні, інститутські знання, будемо дивитися все те, що максимально працює, ну, на практиці. Нам конкретно в саду треба. Що стосується жіночих квіток. Квіточки, червоні приймочки вловлюють чоловічий пилок. От він пускає, запускається процес запил, проростання пилкової трубки, проходить запліднення. Самі волосинки, вони мають клейку структуру, вони вловлюють і він прилипає. Розпускання весною, або так як, наприклад, цієї зимою, при накопиченні в середньої добової плюс три градуси. От. Квітка, коли розпустилася, вона має активність два-три, інколи і більше тижнів. Далі розкажу, в чому нюанс. Чоловічі пильники та пилок. У таких пильниках може нараховуватись до п'яти мільйонів штук пилкових зерен. Але е, далі нам цікавить, яка буде якість цих зерен. Зниження температури зимою більше, ніж мінус десять, от, воно може спричинити їх підмерзання. Часто буває таке, що по весні сережки просто не розпускаються. От, вони підмерзають. От, період цвітіння, коли сережка витягується, от, в середньому це тиждень.
Е, різкі перепади температури у цей час, е, або, наприклад, приморозки, які будуть е, зниження, ну, більше, ніж до мінус чотирьох. От, точно так само і високі с- е, підвищення температури. Якщо ми кажемо, що, наприклад, плюс двадцять, це не означає, що на дворі буде плюс двадцять. От, це сонце світить на сам пильник і він гріється. Теж буде негативно. Про це теж треба враховувати. І що саме цікаве, коли пилок починає випадати із самого пильника, на все про все в нього є максимум десять-дванадцять годин. Це мій особистий досвід. Коли ми брали під мікроскопом, висівали його на середовище і бачимо, що пилкові трубки утворюються в цей період. Далі вже е, цього не проходить. Значить, біологія цвітіння. От. Про накопичення температури вже сказали. Е, Що цікаво, у цьому році, наприклад, ряд сортів Тонда, ну, ми знаємо, що пів України ними вже висаджені. От. У Одеській області, у компанії Філберт, зацвіли двадцятого грудня, у мене в Черкасах вони цвіли вон другого, третього, тринадцятого січня. В чому нюанс? Уже п'ятнадцятого січня був приморозок. Пішов далі сталий мороз, і ці всі пильники пропали. Американська та європейська селекція, от, вони зацвітають набагато е, для нас прийнятніше у кінці березня, на початку квітня. Наприклад, сьогодні говорили про JEFFERSON, він е, ще цвів четвертого квітня. Так, фактори, які впливають на сам процес запилення. Ми їх розділяємо на природні та штучні. Про температуру ми сказали, вітер. Якщо буде надмірно сильний вітер, він просто буде здувати весь пилок, і в саду квітка просто не зможе зловити, не буде, не буде запилення. Якщо йдуть дощі, вологість, сильні тумани, пилок під своєю вагою він буде накопичувати вологу, він буде сідати, або його просто буде дощем змивати. Квітки будуть активні, пилка нема. Абсолютний та відносний спокій рослин. Те, що ми вже говорили тільки що про італійців, у деяких сортів абсолютний спокій досить короткий. Там дві-три неділі. От, у нас Італія, не Італія, у нас Україна. Ну, в Італії вони вже можуть потім цвісти, в них все нормально. У нас ідуть сталі морози, відтепер опять морози. От, і ми можемо так попадати на те, що наш пилок буде підмерзати. Це буде мати великі проблеми. Ми стараємося підбирати сорти, які будуть максимально із довгим абсолютним спокоєм.
Е, життєздатність та стерильність пилку за сортами. Далі буду показувати, як це все виглядає під мікроскопом. От, бо наявність великої кількості пильників ще нічого не означає, що він буде хороший, ну, добрий запилювач. До штучних. От, якщо ми неправильно підібрали запилювачами за термінами цвітіння, тобто асинхронність. Сьогодні е, відкрилися пильники, квітки ще не активні, або навпаки, квітки вже активні, а пильники ще будуть в інші сроки. От, обов'язково треба дивитись на генетичну сумісність за алелями. Що це таке? Е, пояснюю простим е, е, таким прикладом. Якщо свій пилок прилітає на свою е, жіночу квітку з одного дерева, от, жінка каже, ні, мені треба чужого чоловіка. У фундука так е, проходить еволюція, він постійно повинен обмінюватись новими генами, щоб е, залишались тільки сильніше, сильніше. Відповідно, якщо ми посадимо декілька сортів, але в них будуть генотип спільний, от, також запилення буде проходити дуже або не буде, або буде погано. Хімічна стерилізація пилку пестицидами. Ну, тільки що вже про це розповідали. От. Можна чимось покропити так, що спалить і жіночі квітки, і точно так само пильники. Так, тепер розподіляємо це все на етапи. От. Як зробити так, щоб е, кожного року в нас був стабільний відмінний результат, незалежно від погоди. От, бо е, те, що висаджується там десять-двадцять відсотків запилювачів в саду, о, це ще не гарантує, що ми точно будемо із е, хорошим урожаєм. Підбір сорту запилювача на генетичній сумісті, збирання пилку, обов'язково перевірка їх як е, в лабораторії, я сміюся з цього, перевірка на фертильність, зберігання, немаловажливий етап для того, щоб його зберегти. І потім, як цей пилок правильно внести в саду до запилення. От. Підбір сорту запилювача за генетичною сумісністю. Шон Меленбах в Америці витратив більше сорока років на те, щоб визначити, навчитися ці всі алелі, як вони співставляються, хто кого буде краще запилювати. От, в кожного сорту це колосальна робота. Якщо, наприклад, у нас якісь алелі будуть співпадати, або будуть точно такого самого генотипу, запилення буде е, фактично відсутнє.
Тепер е, йдемо вже конкретно до фертильності, живучості пилку. Те, що я казав, наявність великої кількості пильників на дереві ще нічого не, не дає нам стопроцентного результату. Ми, наприклад, можемо бачити тут пилок, в якого взагалі є клітини, які е, не сформовані, от, і при живильному середовищі взагалі немає проростання. На цьому ж слайді ми бачимо, що пилок утворює пилкові трубки, він активний, живий. Як це на практиці можна побачити в саду? На самому початку я показував, коли ми на гілки надіваємо мішки, ізолятори. От. Тут було примінена та сама технологія, на гілку був надітий ізолятор, попередньо запилені квітки, і ми бачимо, що цей сорт, який із в лапках поганим пилком дає воно чотири кластери, шістнадцять горіхів на гілки, рівнозначні, ця дає тридцять сім і сто чотирнадцять. Тобто навіть не в два, не в три рази. Збирання, зберігання пилку. Це дуже е, такий трудоємкий і трепетний процес. Пилок – ніжна субстанція. Температура, вологість, освітлення, температура зберігання та транспортування. Ми, коли з Ігорем Васильовичем почали показувати трохи цю тему в інтернеті, ось зараз е, всі кинулися на підвіконні, ставлять баночки, збирають пилок, бігають по цьому, по своєму саду із віничком. Думаю, що все так просто. Ні, так не працює. Обов'язково всі е, ці аспекти вони повинні бути в сумі, от, і тоді тільки пилок буде живий. Я казав, десять-п'ятнадцять годин від того, що він випав, отпав від самого пильника, от, до того моменту, коли він должен потрапити на квітку, на жіночу. І в цей період, якщо буде якийсь із цих факторів, е, ну, наприклад, не витриманий, пилок просто стане стерильний, мертвий. Тепер більш е, до нюансів. Кількість переходить в якість. У великих садах, або хто, наприклад, вдома садить фундук, всі думають, що так, у нас є основний сорт, і ми посадимо там два-три запилювачі. Як це працює на практиці? Е, жіночі квітки на дереві квітнуть не в один час. Коли там було сказано, що е, три-чотири тижні вони мають активність, усередині крони ці будуть свою мати активність, на е, в периферії буде своя активність. І тепер виходить яка цікава штука. У нас запилювач, наприклад, ранній, почав пилити, він пилить сім днів там. Потім пізній, ну, середній і пізній. Що виходить?
Фактично це буде монозапилення. Коли ми беремо е, один сорт запилювача, він може перекрити е, квітки приблизно на тридцять-сорок відсотків. Якщо ми беремо, наприклад, тут було вільне запилення вітром, то вже кількість горіхів піднімається. Але якщо в цей період дати суму п'яти-шести сортів, то накопичується ті тридцять відсотків, ті тридцять відсотків, ті тридцять відсотків. Ну так далі. У нас проходить сто відсотків запилення. Якщо ми цю процедуру проведемо на початку цвітіння, ну, наприклад, і потім під кінець, то ми закриємо і перві квітки, і останні. І ви бачите, який результат. Це на одному кущі. Це просто колосально. Пилок. В якому вигляді він кращий, сухому чи вологому? От, можна вносити як дронами, от, і це буде на максимально простий і природній спосіб. От, на сьогоднішній день із е, ініціативи Геннадія Олександровича о, створюється група, щоб е, Олексій Філоненко, вони розробляють вже дрони, які будуть повноцінно роздавати сухий пилок. От, і ця е, технологія повинна бути відпрацьована і обов'язково, я думаю, запатентована. У вологому стані неозброєним оком ви можете оцінити, що пилок набагато стає більш об'ємніший, він важче. От, коли краще? Його краще мочити, коли в нас максимально сильний вітер. От. Тоді е, його не буде так сильно зносити по садові, і квітка зможе його уловити. Але кількість пилку тоді треба збільшити на використання на один гектар. У всьому світі технологія дозапилення, вона не нова. Такі культури, як оливки, е, мигдаль, наприклад, в Ізраїлі вже дозапилюють. Е, потім ківі також проходить дозапилення. Отакі подібний апарат для ручного використання, вони вже є. Питання в тому, що наскільки він буде нам допомагати. Якщо сад, ну, наприклад, там п'ять-десять гектар, ну, ще можна якось попробувати. От, ну, ви не будете бігати на великих площах. Набагато простіше і економічно вигідно користуватися дронами. Вам не потрібно ні трактор із соляркою, ні, ні тягати його на собі, вдівати. Пилок засипали, він собі просто полетів. Ось, наприклад, те, що було в цьому році, вже у нас перший дослідна ділянка була у Гласагро. Дозапилювали вісім гектарів. Євген Лейтер сказав, що вони отримали на тридцять відсотків добавку до врожаю.
Це монодозапилення було одним сортом.
Одним сортом і один раз.
Один раз.
У Сумському саду Максим Кононенко, там також можете подивитися, наскільки піднялося врожайність.
Особливо барселонський. Які в них проблеми? В них взагалі проблема з барселонським була.
Відео. Це відео тут зменшений варіант.
Сергій, трошки, трошки втікли на метр ззаду, тут я не бачу нічого. О, не бачу.
тридцяте березня. І в мене, це в мене конкретно в саду. Суть у чому? На цій дослідній ділянці більше тридцяти різних сортів. І це трапезунд. Всі знають, трапезунд цвіте рано. Усі вже відцвілись. Я буду зараз показувати і сам трапезунд, і косфорд, і навіть гале. Всі знають, гале пізно цвіте. От вони вже відцвілись, а тут ми бачимо активні жіночі квітки. Відповідно, вони не запилилися вітром, природою, ніяким чином.
Сам місяць час.
Ну, воно виходить, то, якщо жіночі не запилилися, то довгий час тут е, залишатися в активному стані і чекати.
Да. Вона просто вона буде активна, пилка не буде, потім вона просто не спрацює і все, листя.
Да, якщо
Гілки листя, ваш сад буде, вони могли стати горіхами, а так просто вони прогуляють. Далі. Маса квіток, але вони активні, вони рожевого світло забарвлені.
Це вже місяць на квітка.
Та ж сама ситуація.
Всі відпилили і запилили.
Що цікаво. Косфорд це той, що должен був всіх запилять, сам же цвіте.
Якщо будете дивити, пробувати запилювати, ви побачите, що коли наноситься пилок, два-три дні квітка одразу темніє. Тобто по ній видно, що вона вже зловила пилок і пішов процес.
Чим змішуєте?
Вон, видно, попередньо був провірений, що проростає. Ось ця гілка. Конкретно вона.
А, все?
Все.
Все було.
Де там слайди наші?
А як тут показали американські з якої ночі? Чи вони вже квітували, чи також закінчили?
У мене американці ростуть на другій ділянці на дослідній. От, також, як би так сказати, цікаво. Пилок чудовий, все працює. Єдине, що треба, щоб сроки співпадали.
Я, я за строки питаю, бо ну, як? Воно він же ж не квітує по місяцях, він квітує по активних температурах. Накопилася кількість активних температур, і вони заквітували.
Добре, чому тоді Тонди цвітули ще в січні, а JEFFERSON зацвів у мене десь у двадцятих числах березня?
У мене тондо цвіла в березні.
Так, активні температури, те, що, те, що академіки написали, це середнє значення.
Я ж кажу, що для того,
Але деякі сорти мають ну, набагато довший абсолютний спокій. Середнє значення на один гектар використовується п'ятдесят-сімдесят грам пилку. Якщо ми говорили про те, що він буде мокрий, тоді кількість треба збільшувати. Ну, десь до ста грам. От, більш-менш ми зможемо за рік-два точно сказати пропорцію, коли побачимо, як це все в великих масштабах відпрацьовує. От. Я думаю, якщо питання, то задавайте. Дякую за увагу.
Ви за- ви запилювали, ви запилювали самі самим пилком одним тільки сортом. Цей
Мікс п'ять шість.
п'ять шість.
п'ять шість. Я ж казав, якщо один, один сорт може перекрити приблизно тридцять відсотків.
Е, ну, п'ятдесят. Пояснюю, чого так. У цьому році я надів більше чотирьохсот мішків на гілки. Ми займаємося контрольованою селекцією, щоб вивести конкретні якісь сорти. Коли е, наноситься один запилювач сорту, тобто схрещується один сорт з іншим, ми знімаємо мішок в середньому, бувають виключення, але в середньому врожайність менше порядка на сімдесят-шістдесят відсотків від того, що було вітрозапилене саме собою в природі. Менше. Тобто, якщо ми розкладаємо те, що у вас там три запилювачі, вони цвітуть в різне время, це фактично буде те ж саме. Це рідко, коли, наприклад, два там, чи три запилювачі ростуть і цвітуть ще в один час. Зрозуміли?
А яким чином ви збираєте пилок з різних цих?
Вирізаємо гілки, ставимо їх в спеціальні умови і збираємо.
Тобто одночасно кілька сортів, чи кожен сорт окремо?
Ні, збір, збір.
Пилок, пилок.
Е, ні, звісно, що кожен, кожен окремо, щоб знати, кого ми збираємо.
Один пилок
Е, зібрали.
вносите, вносите кожен окремо.
Вносимо разом. Так, перед самим. Е, так, ми їх змішуємо, потім вносимо.
Змішуєте.
Якщо терміни різні, десять-дванадцять годин.
Вони всі зберігаються замороженими. Вони чекають тоді, коли нам буде потрібно. Це буде чудова погода, сонечко, легенький вітер. Ага, ми бачимо, що квітки активні. Ми бачимо, що прогноз завтра там, чи, чи через півдня не буде дощу і так далі. Ага, значить, в час все вийшли і зробили до запилення.
А транспортуєте, транспортуєте, що ви в холодильник?
Так, я ж показував.
Транспортуєте.
Так.
А економіка там по- витрати по- на послуги запилювання?
Розрахунок тисяча доларів кілограм.
А гектар, гектар.
Тисяча доларів кілограм. Ну, на десять, кіло- на десять гектар, може, трошки більше, да?
На двадцять гектарів.
Ну, ж п'ятсот-сімсот на, е, десь на гектар виходить. А, на, на десять гектар, на п'ятдесят-сімдесят.
Дивіться, я вам ще не, я вам навіть не так скажу.
п'ятдесят-сімдесят на гектар.
Прорахунок іде такий. Ви кажете, який у вас сорт основний, або їх там декілька сортів. Ми підбираємо по своїй схемі максимально активний, генетично сумісний, і ви кажете, в які сроки вони приблизно у вас цвітуть з року в рік.
Угу.
І ми вже прораховуємо, на коли вам він потрібен і який. Зрозуміло.
Розумію, тисяча доларів кілограм.
Ну, поки так.
Гектар скільки? Ва- Вартість обробки гектара, скажіть.
Там вартість обробки залежить ще від одної функції, бо дрону.
Та я ж вас не питаю, скільки залежить. Я питаю, скільки вартість.
Ви можете взяти хоч кілограм, хоч п'ятдесят грам. Це залежить від ваших побажань.
Нюанс.
Не кожні два
Я вам хочу сказать, давайте.
Ну, питай, скільки вони, а це залежить від того, а це тому.
Да, Николай, смотри,
Ні, ні, я тільки, тільки...
Ну просто коли дрон на десять гектарів, дрон на один гектар.
тема, тема, тема э, искусственного опыления — это абсолютно новая тема в Украине. Мы ее откатали в этом году с ребятами в первый раз. І е, вона сьогодні, вона сьогодні вже показала свою дієвість. Тому о, ми його запускаємо е, з, і прораховуємо сьогодні якраз е, рахунок, Николай Петрович. Вот, стоимость пилка, стоимость того. Вот. Поэтому э, сегодня вы его пытаете, он вам сегодня, сегодня скажет.
Та в середньому там
Вот. В середньому.
Ні, середньо.
двісті доларів, тисяча доларів.
Вот. А по-друге, по-друге, вот, правильно.
Порахуйте самі.
п'ятдесят-сімдесят кілограм горіха з гектара приблизно.
Е, зрозумійте так.
Ви в горі розчитайте, скільки скільки стоїть гектар, розумієте чи ні?
Горіха. сто п'ятдесят тисяч доларів це два оприскування. сто п'ятдесят тисяч доларів на гектар.
Це два оприскування, це два горіха, це, це, це,
Вот. А по-друге, вот, сегодня мы запустили, э, про, Николай Петрович, запустили дронову программу.
два пінгвіна і чотири бревна.
Ви знаєте, досить інтересна ця програма. Ну, от хлопці якраз займаються, вони над нею вони займаються самими дронами, тому що сьогодні ми ще до кінця не з'ясували два питання. От. Хоча вже Сергій доказав, що краще робити, можливо, і вологим пилком по ситуації, да, в зависимости от...
По ситуації.
Но уже то, що ми зробили сухим пилком, вже дав е, явний результат. Причому ми зробили це е, абсолютно в різних кліматичних зонах. Ми взяли це, зробили е, на самому, е, саме північний сад у нас Сумський, да, саме північний промисловий сад.
Сума.
Е, і в центральному саду, от, центральний, це в Галсагра, де ми проводили конференцію. Е, е, підготовка дронів. Це теж е, аспект проблем, який сьогодні шість порядка этих, этих распылителей, да, для того, щоб дати дисперсність того пилка. Це дуже, і сьогодні ще ця робота продовжується. Вона буде вже, вона вже йде на следующий год, от той же Галсагра, от ми у нього зробили вісім гектар. Він же побачив, говорить, а у нього чотириста. Говорить, я, говорить, на всі чотириста гектарів підписуюсь, бо він, ну, вже розуміє.
Та тридцять відсотків це тридцять відсотків це вже гроші.
А? Ну, не, не только...
Зрозумійте, якщо у вас е, росте декілька запилювачів, і не дай же ж Боже, вони підмерзнуть, ви залишитесь взагалі без врожаю.
Це ж так, це не перша
Ви будете цілий рік кропити, косить, е, захищати його все це.
Так, ризики, да.
І той же ж самий е, Женя Лейтер, він скаже, що вони менше, ніж тисячу євро на гектар не витрачають, а то й більше.
І порахуйте, яка кількість у вас гектарів, які можуть бути збитки, якщо цього не зробити, не дай же Боже. А якщо ви ще получаєте більший приріст по врожаю, так це взагалі круто.
А ще одна штучка. Калібр горіха.
Це вже наука, для цього.
Це тема наступного разу.
Як жінка.
У вас Італії.
А от, поэтому питання, питання по дронам – це питання завтрашнього дня. Ну, от, і воно настільки сьогодні революційне, революційне, хоча ми нічого нового не придумали. От хлопці працюють з Орегонським університетом, з Мехенбахером, це величезний, це глибинний професор, от, ну, саме це керівник селекційної програми Орегонського університету. А от, так, ця програма у них вже працює, просто вони не все нам розказують, ми приходиться до всього, от ви питали там, там що, от, він теж все ще не знає, як то кожна жінка не скаже, як закладку борща свого робить. Вона дає борщ вже готовий. Поэтому тут є багато питань, які ще знаходяться сьогодні в, сьогодні в изученні.
Добре, давайте будемо закінчувати. У нас ще є один доповідач, Павло Рогоза.
Так. А. Паша.
Він розкаже трошки про